Юлічка, привіт, щось сталося? В тебе був такий голос стривожений. А звідки ти? Я просто хотіла, щоб у вас з братом все склалося. Він за тобою так страждав, а ти його тримала весь час на відстані. Але тепер яка вже різниця? Зараз в такому критичному стані. Хоч би вдалося вилікувати. Він мені не брат. Ми з ним навіть не родичі, просто знайомі. На Артура завжди дівки залипали, а ти виявилась впертою. Навіть приворот довелось зробити. Щоб на гроші тебе розвести. Бо Артура ти почала морозити, на інвестування теж не повелась. От ми і придумали цю історію з аварією і лікарнею. А ти все одно нічого не доведеш. Гроші ти віддала сама мені добровільно, так що сама винна. І добре, що ти дізналась правду. Не треба більше гра ламати цю комедію. Так що ні грошей, ні нас з Артуром ти більше не побачиш.